Тема моєї сьогоднішньої проповіді називається «Покаяння». Наближається вечеря Господня, і, як прийнято по церквах, люди готовляться до цього великого дня. Люди каються, люди примиряються для того, щоб прийняти велику святиню Господню. Я би хотів сказати, я не зовсім згідним із тою традицією, яка є по церквах, особливо там, де приймається вечеря Господня раз на рік. Я вважаю, що каятись перед Богом раз на рік надто мало. Примирятися один з одним раз на рік надто мало. Даже якщо б вечеря Господня була у нас, як вона є по багатьох церквах, раз на місяць, і цього надто мало. Біблія говорить, як часто каятися. Апостол Павло про це говорить досить чітко. Нині, коли почуєте голос Його. Нині, коли почуєте голос Його, не робіть затверділими серця вашого, кайся сьогодні. Біблія каже, не хвалися завтрашнім днем, бо й може не наступити. Ти можеш не дожити до вечері Господньої, навіть якщо вона раз на місяць або раз на тиждень. Нині, коли чуєш Слово Боже, потрібно каятися. Дух Святий говорить по багатьох церквах, народ мій, тобі потрібне покаяння. Дуже часто віруючі люди, вони і не знають до кінця, що таке покаяння і як потрібно каятися перед Богом. Я замічаю, що по багатьох церквах, коли підростають наші діти і приходить день, щоб приймати водне хрещення чи заповіт з Господом, більшості церков, можливо, проходиться теоретична частина вчення церкви. Людину вчать те, що вона і так з дитинства знає. Я не знаю, якою має бути сім'я субботствуючого народа, де батько і матір на протязі 20 років виконують суботній день. Я не знаю, наскільки потрібно в день водного хрещення вчити дитину, яка виросла в цій сім'ї, що їй потрібно святкувати день суботній. Я не знаю, наскільки це необхідно. Мені дивна така сім'я, де батько з мамою 20 років святкують цей день, а дитині треба розказувати на водне хрещення, що цей день треба святкувати або не їсти нечистої їжі. Мені здається, що це, як кажуть, з молоком матері діти прийняли, вони, як правило, знають теоретичну частину вчення церкви. А от що по-справжньому бракує нашим дітям, коли вони приймають завіт з Богом, так це покаяння. Настоящого покаяння.
Тому що, прийнявши водне хрещення без покаяння, людина вливається в ряди Церкви Божої, але вона не може бути повноцінним членом Церкви Христової, тому що вона не пройшла необхідний обряд покаяння. Що таке біблійне покаяння, що воно за собою несе, я би хотів сьогодні поділитися цим з вами на основі священного Писання. Найперше, для того, щоб людина покаялася в тому чи іншому гріху, вона повинна знати, що це гріх. Ненаучена людина не може каятися. Людина, яка не розуміє, що не можна їсти крові, вона ніколи не буде каятися в тому, чому вона не навчена. Будучи православним, я і, напевно, ви споживали кров. Я ніколи не каявся в тому, що я їм кров, тому що мене ніхто не навчив, що крові їсти не можна. Мене ніхто не навчив, що удавлене чи задушене їсти не можна. Звідси я і не міг каятися в тому, чого я не знаю, чого я не навчився. Тому перший крок, який повинна робити людина для того, щоби покаятися, вона повинна знати волю Божу. Вона повинна читати Боже Слово, щоби знати, що Бог називає гріхом і що не являється гріхом. Совість людини не може її докоряти. Дуже часто люди кажуть, у мене є совість, вона мене контролює. Совість може контролювати тільки, коли її навчити. Ненаучена совість ніколи не буде дорікати людину. І якщо людину навчили, що можна пити, но не впиватися, вона і буде так робити, і її совість її докоряти не буде, тому що її совість не научена. Тому перше, що потрібно зробити, церква повинна навчити людей, що є гріх і що не є гріхом, що і роблять церкви. І людина повинна із Біблії пізнавати, що є воля Божа. Друге, я би хотів зробити на це велике таке зауваження. Людина не може покаятися без Бога, повірте. Якщо людині говорити, сестро або брате, тобі потрібно покаятися, ви можете казати своїм дітям, які випивають, ви можете казати своєму чоловікові, який веде неправильний спосіб життя, чи дружині, ви можете їх кликати до покаяння і казати, тобі потрібно покаятися. Повірте, ніколи людина не покається, якщо Бог їй не дасть покаяння. Це дуже важливий момент. Це початок, це відштовх, від чого я хочу відштовхуватися. Людина не може покаятися без Бога. Пам'ятаєте, коли апостол Петро прийшов в дім Корнилія, і потім він після цього повернувся в Єрусалим, його докоряли, що він пішов до необрізаних і їв з ними.
Коли апостол Петро розказав всю історію про видіння, яке дав йому Бог, про те, як він попав туди в дім Корнилія, як Бог хрестив Духом Святим дім Корнилія, вони сказали такі слова, оці вчителі і фарисеї, і ті, хто покаявся, у Ісуса хто прийняв. Вони сказали, видно, і їм Бог дав покаяння. Вони сказали, видно, і їм Бог дав покаяння. Вони розуміли, що без Божого, коли Бог не дає покаяння, людина покаятися не може. Ви можете скільки хочете говорити своїм невіруючим батькам, дітям, чоловікам, жінкам, що тобі потрібно покаятися. Це даремні слова. Людина не може покаятися, якщо Бог не дасть їм покаяння. Тому перше, що ми повинні робити, маючи невіруючих дітей, маючи невіруючих чоловіків, жінок чи батьків, щоби Бог їм дав покаяння. Друге, я би радив цією молитвою молитися абсолютно кожній віруючій людині, щоби і нам Бог дав покаяння. Бо без Бога і віруюча людина не може покаятися. Повірте, віруюча людина також без Бога не може покаятися, якщо Бог їй не дасть покаяння. Ми научені, теоретичну частину ми, в принципі, проходимо, і ми більш-менш знаємо, що таке гріх, а що таке не гріх. Я хочу ще звернути увагу на такий факт, що коли людина зробить щось неправильно, або зробить те, що називається гріхом, наступає в неї з Богом конфлікт у відносинах. Коли Адам не послухався Бога, в нього наступив конфлікт з Богом. І коли наступив цей конфлікт, що зробив Адам? Він сховався. Його совість сказала йому, що він щось зробив не так. Як наслідок, він сховався. Ви добре знаєте, хто живе сімейним життям, що коли ти трошки десь поступиш неправильно з дружиною, або дружина поступить неправильно з чоловіком, що наступає в сім'ї? Конфлікт. Люди стараються тоді, чоловік і жінка, якось різними дорогами розійтися, щоб один одного не бачити. У хаті запановує така важка мовчанка. Так само буває у відносинах з Богом. Якщо людина зробила гріх, якщо людські кроки неправильні, у відносинах з Богом наступає така тяжка мовчанка, наступає конфлікт. І коли наступив цей конфлікт у відносинах Адама і Бога, як наслідок він сховався. Бог каже до Адама: «Адаме, де ти?» Бог дає можливість Адамові покаятися. Бог дає можливість Адамові осознати, що Адам зробив неправильно. Дивіться, що робить Адам. Я хочу на це звернути увагу.
Дуже часто ми робимо так само, як зробив Адам. Коли приходить якийсь конфлікт у наше життя, коли приходить якесь неустройство в наше життя, і наша совість нам говорить, що прийшло неустройство, замість того, щоби покаятися, замість того, щоби визнати, що це неустройство прийшло в життя через мене, Адам каже: Господи, я сховався тому, що ти дав мені жінку. Брат говорив про відносини в сім'ї переді мною. Дуже часто, коли в нашій сім'ї щось стається не так, чоловіки звинувачують так само, як зробив Адам, своїх жінок. У моїй сім'ї конфлікт тому, що в мене недобра жінка. Моя жінка не так себе поводить. Якби моя жінка була віруючою, настоящою християнкою, у моїй сім'ї все було би по-іншому. Я вам хочу сказати, що ситуація в сім'ї і відносини в сім'ї, вони практично в переважаючій більшості завжди залежать від чоловіка. Якщо чоловік, батько сім'ї, голова сім'ї, як говорив брат, знаходиться в правильних відносинах з Богом, то Бог полікує його сім'ю. Тому якщо в нашій сім'ї щось не так, саме перше, що повинен зробити чоловік цієї сім'ї, він повинен покаятися в тому, що ця ситуація, яка є, в ній винуватий саме він. Тому що тебе Бог поклав головою, тебе Бог поклав священником, тебе Бог поклав пастирем, пастухом твоєї сім'ї. Згадайте такі Божі слова. Якщо Господу угодні дороги людини, то він і ворогів її примиряє з нею. Повторюю, якщо Богові подобається твоє життя, і Богові подобається, як ти ходиш перед ним, він даже твоїх ворогів може примирити з тобою, а більше того жінку або дітей. Тому якщо в сім'ї конфлікт, перший завжди буде винуватий чоловік. Він як священник, він як голова, він як пастух щось зробив неправильно. Адам цього не розумів. І він поспішив, замість того, щоб покаятися, він поспішив перенести всю відповідальність на свою дружину, як часто робимо і ми, чоловіки. Перекласти відповідальність на когось. Жінка, замість того, щоби покаятися в тому, що вона зробила, бо і вона була винувата в цій ситуації, вона поспішила перекласти відповідальність на змія. Буває так, що чоловік згрішив, він попав в перелюб. Звичайно, винуватий він. Звичайно, він, як голова сім'ї, не повинний був спокуситися якимись недостатками жінка. Він мав вистояти, но він не вистояв, тому що в цьому йому допомогла дружина. І вина є і на чоловікові, і на дружині. Жінка, тобто перша жінка Єва, вона також мала вину перед Богом, но вона також не покаялася. Буває так у сімейному житті, що загуляв чоловік і пішов до іншої.
Потім жінка плаче і каже, мій чоловік був блудник. А коли люди часто вникають у питання сім'ї, вони бачать такі ситуації, коли жінка не приділяє належної уваги своєму чоловікові. Апостол Павло казав, що тіло жінки належить не їй, а чоловікові. І апостол Павло вчив, що ради сучасного блуда жінка повинна це розуміти. Жінка не підпускає до себе чоловіка, жінка не хоче над собою трудитися, щоб бути бажаною для свого чоловіка, і як результат чоловік йде до іншої. І тоді жінка спішить обвинуватити у всьому чоловіка замість того, щоб покаятися перед Богом і признати свою вину. Тому, друзі мої, мало бути наученим, треба, коли ситуація є якась конфліктна в нашому житті, треба, щоб кожний прийняв це до себе. Ви пам'ятаєте, як апостолам Ісус сказав, істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене. Пам'ятаєте, яка була реакція апостолів? Кожний із них що казав? Чи не я, Господи? Кожний до себе приміряв ці слова. Чи не я та людина, Господи, яка тебе зраджу? Друге, на що би я хотів звернути увагу, я би хотів нагадати блудного сина, чи історію про блудного сина. Дивіться, які дії у покаяної людини. Блудний син, живучи між свиней і їсть то, що їдять свині, до нього приходить озарення, до нього приходить покаяння, до нього приходить переміна його розуму. Дивіться, що він каже. Я піду до свого отця. І що він далі каже? Дивіться, що робить справжнє покаяння в людині. І ми маємо вчитися, якщо ми, каючись, не відчуваємо у собі те, що мав у собі блудний син, наше покаяння є фіктивне, воно не є добре. Він каже, отче, я повернуся до свого отця. Я не є якийсь незаконно вроджений, я є вполне законний син. Но так, як я поступив, я втратив своє моральне право бути сином такого славного батька. Я прийду до свого батька, і я йому так скажу: батько, так як я поступив дуже низько, я розумію тебе. Я не можу бути вже повноцінним твоїм сином. Мені досить бути і в числі рабів. Я не буду більше твоїм сином, я буду між рабами. Щоби спокутувати свій гріх, я відрікаюся від того, щоб бути сином твоїм, а буду в числі рабів. Скажіть, чи прийняв це отець покаяння? Прийняв. Він вийшов на зустріч, надів на нього коштовності і справив для нього велику гостину. Чому? Тому що було справжнє покаяння. Буває, людина згрішила перед Богом, і вона не хоче після цього сказати Богові: Господи, так як я згрішив, І я буду сидіти до кінця своїх днів на задній лавочці в зібранні. І я ні на що більше не претендую. Я не претендую на те, щоб моя жінка мене вважала головою сім'ї. Я не претендую на те, щоб я був кимось або чимось в церкві, в родині чи в своїй сім'ї. Я ніхто, Господи, після цього, що я зробив. Тільки таке покаяння приймає Бог. Буває, що людина грішить, роками не відвідує зібрання, не встигла прийти в зібрання, вона вже хоче бути в числі перших в церкві. Так не буває. Якщо людина так грішачи перед Богом тривалий час, вона надіється на те, що вона прийшла і хоче зразу займати перші місця, це є наслідок непокаяного серця. Будьте певні, ваше покаяння Бог не прийняв. Якщо вам після ваших гріхів, після падіння не захотілося сісти на задню лавку, це явний доказ того, що твоє покаяння не прийняте Господом. Ти не покаявся, звідси ти і не прощений. І як наслідок Бог тебе не благословить і в твоєму житті нічого не зміниться. Тому що смирення – це є дуже важливий момент покаяння. Іменно смирення. Смиритися перед Божим лицем. Ви пам'ятаєте, як каявся Манасія, якого Господь звільнив із полону Вавилонського, зняв узи з його ніг? І він написано, був наслідок покаяння, він змінив своє життя, він поламав всіх ідолів, він знищив все, що його віддаляло від Господа. Друге, що би я хотів сказати, буває так, що віруюча людина теоретично навчена, що вона зробила гріх. Но вона не розуміє, наскільки цей гріх важкий перед Богом. Звідси вона і не може повною мірою покаятися, якщо вона не розуміє, наскільки її гріх важкий. Коли Давид вчинив перелюб з Вірсавією і вбив Урію хитиянина, скажіть, Давид розумів, що він зробив? Він теоретично розумів, що він зробив. Він же був здравомислящою людиною. Він ж не був людиною хворою, розумово хвора людина. Це був цар ізраїльський, це був пророк Ізраїля. Давид прекрасно розумів, що значить гріх перелюба і що значить вбивство. Десь він собі говорив, так, перелюб гріх, убивство гріх. Ну, Господи, розумію, склалися такі обставини, я не міг нічого з собою робити, Боже, постарайся мене зрозуміти, я мусив з тою жінкою переспати, ну а що мені вже лишалося, як не вбити Урію, щоб замести сліди? Можливо, він собі так говорив. Коли людина робить гріх, вона завжди старається знайти якісь оправдання для свого гріха. І коли людина шукає для себе оправдання, вона не може покаятися повною мірою перед Богом. Но Господь любив Давида, і він захотів допомогти Давидові в покаянні. Він посилає йому пророка. І у вигляді притчі він показує Давидові, який страшний його гріх.
Він каже, Давид, в одному місті був один чоловік, і він мав одну овечку. Ця овечка практично була як член сім'ї. Вона спала у ліжку з дітьми. Був другий чоловік, який мав велике стадо, до нього прийшли гості, і він пожалів овечку із свого стада і пішов у цю овечку, в діточок відняв. Він відняв останню вівцю. Коли він це сказав, до Давида прийшло розуміння, наскільки це погано. Давид ще не знав, що буде сказано пророком після цього. Даже у житейській ситуації на Давида прийшло негодування. Він сказав, я би вбив цього чоловіка. Цей чоловік достойний смерті. І тоді йому Бог каже, Давид, ти той самий чоловік. Ти таку низість зробив. Ти зробив так низько, так гнусно ти зробив. Я дав тобі стільки жінок, тобі мало було, я б тобі дав ще раз стільки, що ти наробив. Ти відібрав останню жінку у твого тілохранителя, в людини, яка своє життя готова віддати за тебе, за царя. Як гнусно ти поступив. Аж тоді до Давида прийшло покаяння. Давид впав на своє лице і заплакав. І написав, 50-й псалом був написаний після його падіння. «Помилуй мене, Господи, по великій милості Твоїй. І по благості Твоїй і згладь всі беззаконня мої. Згрішив я перед Тобою, каже Давид, Господи». Прийшло покаяння. Людина не може покаятися до кінця, якщо Бог їй не дасть зрозуміти, наскільки тяжкий твій гріх. Тобі буде здаватися, що твій гріх дріб'язковий, но Бог каже, що якщо Він тобі відкриє очі, ти зрозумієш, наскільки твій гріх тяжкий перед Богом. Сини Ілія не розуміли, наскільки важкий їхній гріх, що вони відвертають народ від жертвоприношення. Можливо, людина, яка приходить до церкви, одягаючись не так, поступаючи не так, вона може не розуміти те, що вона своїм вчинком або своїми словами відвертає якусь людину від відвідування зібрання. І людина не розуміє, наскільки тяжкий гріх вона робить. Треба, щоб Бог відкрив, треба, щоб Бог показав. Тому я в початку проповіді казав, що покаятися без Бога неможливо. І якщо Бог не дасть зрозуміти, що це гріх, і якщо Бог не дасть зрозуміти, що ти винуватий в тому, і якщо Бог не дасть зрозуміти, наскільки це тяжкий гріх, ти не покаєшся. Ти будеш каятися устами. Ви бачили картину таку, коли відбуваються якісь з'їзні богослужіння, і брат-пастор кличе, хто хоче покаятися, вийдіть на середину. І я замічаю, буває так, що людина 10 років із зібрання в зібрання виходить і кається. Про що це говорить? Це говорить про те, що ця людина кається 10 років, але вона не покаяна і не прощена. Повірте, настояще покаяння потрібне тільки один раз. Не треба виходити кожний раз на покаяння. Якщо покаяння справжнє, його потрібно зробити тільки один раз.
І тебе Бог простить. І на закінчення хотів би звернути увагу на те, що, ви знаєте, покаяння має бути щире. 25-й псалом каже, що вони роблять вигляд, що вони каються. Вони якби ті люди, що шукають покаяння, но щирого покаяння нема. Я би вам хотів нагадати двох людей, які покаялися, но Бог їх не простив. Ми кажемо, покайся, і Бог тебе простить. Ці люди покаялися, однако Бог їх не простив. Перша людина – це Ахан. Коли євреї підійшли до Єрихона, Бог дав їм заповідь нічого не брати із заклятого. Но Ахан не послухався, він взяв із заклятого. Він взяв собі із одяга синаарського і взяв собі кусочок золота, і він сховав в своєму наметі. Коли вони пішли воювати війною на Гай, Господь сказав, між вами закляте, я відступив від вас, перемоги не буде. І ось коли сталася ця прикра поразка, Ісус Навин построїв все військо, весь народ ізраїльський, і він каже, ісповідуйте свій гріх, признайтеся, через кого проблема в стані. Стан мовчить, мовчить і Ахан. Тоді Господь каже Ісусові Навину, таке то коліно. І Ісус Навин каже, винувато коліно таке. Ахан стоїть у тому натовпі, і він не спішить каятися. Тоді Господь каже Ісусу Навину, Ісус, із цього коліна таке то плем'я винувате. Ісус Навин каже, таке то плем'я, відійдіть в сторону. Ви знаєте, напевно би вже коли було показано пальцем на плем'я, напевно, вже можна було покаятись Ахану, але він не каявся. Тоді Господь каже Ісусу, Ісус, ось такий то рід винуватий, відійдіть в сторону, відділився рід. Но Ахан не кається. І от коли Господь сказав Ісус, винуватий Ахан, син Зімрі, аж тоді він сказав, так, я винуватий. Він покаявся, но це покаяння Бог вже не прийняв. Коли вже показали пальцем, то вже Бог такого покаяння не прийняв. Бог хотів, щоб цей чоловік покаявся. І я вірю, що якби він спочатку впав на лице своє і заплакав, і покаявся, і сказав би, що кров моїх братів на мені, бо я винуватий, і я вірю, що Бог би його простив. Но він не хотів каятися. І його покаяння в кінці Бог не прийняв, бо воно було нещире. Був ще один чоловік, про якого Ісус сказав, що йому би краще не народжуватися. Бо цей чоловік предав свого Господа. І цей чоловік покаявся також. Коли він побачив, що розп'яли Божого Агнця, до нього почало трошки доходити, що він зробив. Він прийшов, віддав ті гроші, які йому дали 30 срібняків. Но Бог його покаяння не прийняв, і він пішов і повісився.
Ви знаєте, буває так, що Бог кличе до покаяння, а людина не кається. А потім може бути той наслідок, який був Іуди Іскаріота. Тому Біблія каже, нині, коли Бог тебе кличе каятися, кайся. Якщо не можеш покаятися, молися до Бога, щоб Бог відкрив тобі твій гріх і дав тобі щире покаяння перед Богом. І на закінчення я би хотів звернути увагу на те, як зрозуміти, що ти покаявся і тебе простив Бог. Дуже часто ми, люди, маючи людське співчуття, біжимо і спішимо запевнити людину, Бог його простив. Ми не можемо знати, чи Бог людину простив. Людина сама в собі повинна розуміти і бачити, чи вона є прощена Богом. Я би хотів із Писання такий орієнтир підсказати вам, як церкві, по чому орієнтуватися, чи ти є прощений і чи простив тебе Бог. Іван Хреститель нам вказав цей орієнтир, що в покаяної людини завжди будуть достойні плоди покаяння. Якщо в людини нема плодів покаяння, повірте, вона не покаялася і її Бог не простив. Не простив, тому що вона не покаялася. У покаяного обов'язково будуть плоди покаяння. Якщо п'яниця покаявся, то наслідок є, він перестає пити. Якщо той, хто гуляв, покаявся, він перестає гуляти. Якщо той, хто матюкався, покаявся, він перестав це робити. Це є наслідок покаяння. Це є достойний плід покаяння. Дивіться, як каявся Закхей. Коли він чув слово Ісуса Христа, і воно торкнулося його серця, і він заліз на дерево, не дивлячись і не думаючи про те, що скажуть про нього люди. Дуже часто людина соромиться вийти на покаяння. Чому? Бо вона і не кається. Коли Бог дає покаяння, сльози течуть з очей. І сльози течуть, і соплі течуть, і ти ні на що не звертаєш увагу, ти біжиш наперед і каєшся. І тебе ніхто не кличе, ти біжиш. Чому? Бо покаяння прийшло у твоє серце. Закхей не думав, наскільки він розумно і красиво виглядає, він начальник податкової інспекції оцього міста. Він не думав, як він виглядає в очах людей. Він заліз на дерево, бо в його серце прийшло покаяння. І це побачив Ісус. І Він сказав, я хочу бути в тебе в домі. І коли Він прийшов в дім Закхея, дивіться, як працює покаяння. Господи, якщо я когось обідив, я йому віддам вчетверо, а половину свого майна віддам бідним. Це покаяння. І тоді Ісус каже, сьогодні спасіння прийшло в цей дім, бо і цей чоловік син Авраама. Чому? Бо до нього прийшло покаяння. А звідки це Ісус побачив достойний плід? Вчетверо віддам. Чоловік крав, вкрав курку у сусіда, прийшов до церкви і кається, а курку не віддає.
Чоловік нахамив жінці, прийшов до церкви, пише записку, попросіть, щоб Бог мене простив. А в чому твій гріх? Жінці нахамив. А чого ти до нас прийшов? Ти до жінки йди. Ти перед ким винуватий? Перед жінкою. От іди й перед жінкою і покайся, опустися на коліна, попроси пробачення, і тоді тебе простить Бог. Брати і сестри, помоліться, щоб Бог дав мені спасіння. Помоліться, щоб Бог мене простив. Нахамив при людях, а потім іде втіхаря десь там просити пробачення. Так ти на людях обгадив людину, то на людях і проси покаяння. При всіх. Ти ж при всіх нагадив. А чому в темній кімнаті тепер хочеш ісповідуватися? Стань перед церквою і скажи: брати і сестри, ось я нагадив цьому братові, то я перед всією церквою прошу пробачення. Гадити вмів перед церквою, а покаяння просить десь там за кутком. Проси тут у церкві. Як у церкві зробив, у церкві проси. Це буде достойний плід покаяння. Тому, дорогі мої брати і сестри, запомнім собі, що покаяння без Бога неможливо. Для того, щоб покаятися, потрібно, щоб Бог дав покаяння. Інакше прийде вечеря Господня. Ми в очередний раз будемо підходити один до одного і будемо казати: може, брате, щось маєш на мене, як маєш, то прости, я даже ноги тобі помию. І після того, як ти помиєш ноги, ти все рівно цю людину любити не будеш, ти її не любиш, в тебе нема до неї любові, бо ти в цьому не покаявся. Не поможе ні вода, ні твої слова, що ти нібито каявся. Бо якщо Бог дає настояще покаяння, то твій ворог стає твоїм другом. І це є наслідок настоящого покаяння. Я би хотів молитися разом із вами, щоб мені і вам Бог дав покаяння. Амінь. Будемо молитися.